Всім доброго раночку! Чому я так дивно виглядаю? Тому що в мене на обличчі ще CC крем. І ми сьогодні неділя, і ми з Владом збираємося поїхати у Франківськ погуляти. У Влада дуже рідко бувають вихідні. А ми ще на Закарпатті, ми ще не в Києві, тому чому ні? Чому б не потусити? Тому пропоную вам збиратися зі мною. Це я зазвичай накручую на Dyson і трішечки тримаю кудрі для того, щоб вони більше зафіксувались, охололи. Наношу свій CC крем. І поки буду збиратися, хочу поговорити з вами на одну дуже-дуже класну тему. І, як ви знаєте, минулого тижня в мене вийшов перший епізод програми «На каву із психологом». Єй! Тут такі мають бути гу! Якщо я навчуся їх робити, то вони тут будуть, а якщо ні, то ні. Так от, <laughs> я неймовірно чекала виходу цього епізоду, я дуже нервувалася, так як все-таки я розумію, що жінок, яких я запрошую, в них достатньо велика аудиторія. І хоча в мене в інстаграмі вже 10 тисяч, чому я безмежно рада, і ми з вами святкували зовсім нещодавно, так що підписуйтесь, якщо ви не підписані на мій інстаграм. І я дуже з цікавістю, звісно, читала коментарі. Більшість з них, 99,9%, суперкласні. І я звернула увагу на те, що із не таких класних коментарів є деякі на тему прояву себе і на тему, як займати місце, як брати достатньо місця в спілкуванні з людиною. Чому? Тому що багато було, ну, декілька коментарів було на тему того, що Ярослава, вас було забагато, або психолога було забагато. Отож, окрім того, що мені плювати на те, <laughs> що люди вважають забагато мене чи ні на моїй же ж програмі, я хотіла все-таки розібрати те, що спричиняє ось ці фрази і чому люди бачать ось це забагато в звичному спілкуванні двох жінок на різноманітні теми. І якщо ми зануримося в це глибше, то ось це «мене забагато» існує в дуже великої кількості жінок. Це всі ті рази, коли ви озвучували щось своїй мамі чи тату, а вам казали циць, або коли ви говорили, ділилися своїми емоціями, а вам говорили, що перестань кіпішувати, перестань це проявляти, перестань кричати, зверни увагу ти на людях, тихо. І ці всі моменти, вони Тобто таке знецінення емоцій лишається в дитини на травматичному рівні, і саме тому, коли ці люди бачать, що когось десь забагато, це 100% ознака того, що вони мають цю травму, тому що якби цієї травми не було, то вони б не помічали і не звертали увагу, і не ділили розмову на 50 на 50, чи у кого там має бути більше, і таким чином не намагалися б якраз таки вилікувати ось цю травму. Тому якщо ви кожного разу, там, коли відловлюєте якесь питання, вам соромно його запитати, або ви думаєте, що воно буде недоречне, або що вас буде забагато. Звісно, найкрутіше попрацювати із витоками цієї травми, із усвідомленням того, чому ти вважаєш, що тебе забагато. Ви просто відчуєте, скільки болі в цих словах «мене забагато». Я теж колись мала і дуже багато працювала із цією травмою, тому що теж у мене були такі переконання, що інколи я доречна, інколи ні. Але коли ви пропрацьовуєте цю травму і усвідомлюєте, що ніхто вам не може сказати, що вас забагато, ну, із здорових, адекватних людей, то ви усвідомлюєте, яку свободу ви маєте всередині. І мене, чесно кажучи, засмучували ці коментарі, але засмучували вони мене не тим, що я починала думати, що мене забагато. Ні. Мене вони засмучували якраз таки тим, що я цю програму робила якраз таки із ідеї, щоб жінки нарешті перестали ненавидіти одне одну, щоб жінки нарешті перестали розказувати, хто якою має бути, кого забагато, кого замало, хто красивий, хто не дуже, порівнювати те, що ми також звикли. А ці коментарі якраз були про те, що люди ті жінки не готові були почути, про що ми говорили із Танею, і про що я буду говорити в цих програмах. І мене буде там багато, тому що, блін, я так хочу. І так, я хотіла розібрати конкретно цю тему, тому що мене забагато, такого не існує. І лише та людина, яка обмежує і регулює себе, може казати вам, що вас забагато, що з вами щось не так, що ви якась не така. Тому прям Дуже болючою ця тема здається, і знаєте, мене це ще більше мотивує знімати відео, знімати ці програми просто через те, що я розумію, що чим більше ми будемо про це говорити, та й навіть отакі коментарі, вони лише доводять те, що про самоцінність жінки, про важливість її висловлення і про ось цю внутрішню свободу треба говорити, тому що в більшої кількості жінок, особливо жінок в Україні, цієї внутрішньої свободи немає. І це дуже сумно. Це дуже сумно, що ви регулюєте себе словами інших людей, що ви регулюєте самі свій час, знаєте, ось ці думки, типу, або люди, які розказують якусь історію, і потім такі говорять: та, я зараз закругляюся, вже не переживай, хоча їм ніхто нічого не казав. Для мене в терапії з клієнтами, коли людина так каже, для мене це вже такий, знаєте, сигнал і усвідомлення того, через що людина могла пройти в дитинстві або проходить до сих пір. Тому я за абсолютну свободу вираження жінок, за те, щоб говорити тоді, коли хочеться, за те, щоб не регулювати себе. І я дуже сподіваюся, що ті, кому треба почути це відео, вони його почують. Давайте я трішки перейду до того, чим я користуюся. Отож, у мене є CC крем від Erborian. Мені він не подобається, я користуюсь BB кремом, але він в мене закінчився, я ще не купила новий. Далі скульптор у мене Kiko, супер класний. Можна кісточкою, можна отак стіком наносити. <clears throat> Kiko хайлайтер. Обожнюю ці рум'яна. Зараз. Кайлі. Ось такого вони кольору. Дуже класні. Так, ще у мене є Hourglass, ну він вже закінчується. Тут я користуюся теж бронзером зверху. Олівець для брів теж Кайлі. Я в захваті, мені подобається колір олівця, мені подобається щіточка, вона супер зручна, як такий аплікатор. Дуже-дуже класний. Я вже чекаю Києва для того, щоб піти до своїх <laughs> косметологів, тому що я буду робити нову процедуру по постакне, і також я хочу додати об'єму в губи, спробувати. Прям супер мені стало цікаво, буквально 0,5 для нижньої губи. Побачимо, як воно буде. І вже до своїх спеціалістів по бровам, <laughs> по віям. Ну, але поки що маємо, що маємо. До речі, новий спосіб, який я вивчила для того, щоб був ефект ламінування, тому що ламінування в мене вже зійшло, я просто наношу гель.
Зачісую. Так. А потім беру кісточку. Можна робити це пальцем, але я роблю кісточку і просто ніби як фіксую. Подивіться, як красиво виходить. Просто фіксую отак, оп, оп. І виходить ламінування. Прям дуже красиво. Зараз тільки трохи підправлю ось тут. Красота. Так, і на губи для фінішу я нанесу свій улюблений матовий блиск. Дуже він мені подобається, помада від Віри Брежнєвої. Дуже зручний аплікатор, прям клас. Подобається мені. Подобається мені. Є. Так, і тепер я можу вже щось своїми кудрями зробити. Я їх просто розчісую руками. Так. Так. Зараз нанесу олійку. У мене є олійка, яку я наношу на вологе волосся, це від Olaplex, дуже мені подобається. А олійку, яку я наношу на сухе волосся, це Гізу від дуже класного блогера, вона мені подобається, Негін Міршаелі. Я не знаю, як правильно читати її прізвище. Мабуть, уже отак це буде. І олійка мені також подобається, вона не жирнить волосся, такий буквально фініш із блиском. Ну і баночка така гарненька. Так. І я буквально на кінчики, так як у мене дуже зволожене волосся ще після вчорашнього догляду. Так. І фіналочка. Це мої улюблені парфуми Jo Malone Poppy and Barley. У мене запах цей асоціюється з Нью-Йорком, тому що я їх купила якраз по дорозі в Нью-Йорк і в Нью-Йорку користувалася ними постійно. Так, і, мабуть, давайте зробимо ще трішечки контурингу для мого другого підборіддячка. Є. Аутфіт, і ми завершили. До речі, який мені красивий букет подарував Влад.
Це в честь 10 тисяч підписників. До речі, отак виглядає зараз наш будиночок, в якому ми перебуваємо. Не звертайте увагу на срач, але <laughs> приблизно так. Книжка, яку я читаю, дуже класна, Юнга «Психологія несвідомого». Тут збірка його творів із початку до середини його кар'єри. Це десь там 40-ві роки, що дуже класно. І зараз одягаємо. Так, ось так зараз виглядає мій лук. Я просто в оверсайз светрі, дуже мені він подобається. З містами України, це Куш Аліни Френдій. І зараз, я думаю, приміряю, можливо, жакет, щоб було не холодно і красиво. Ой, ні, жакет сюди. Фу, ненавиджу це відчуття, коли оверсайз светри і незручний піджак. Так, перемістились ми з вами. Зараз оберемо яку сумку. Дивіться на цю лялечку, не можу насолодитись нею. Значить, є такий формат. Її можна довше зробити, але мені подобається так. І рада. Тобі який більш подобається?
Мабуть, другий.
Рожева?
Так.
А, ну і та, і та красиво, та, але. Та нехай буде. Нехай буде ця. Сьогодні вийшло спонтанне відео, ми вже збираємося в Франківськ. Ельфі он ганяє <laughs> на вуличці. Як завжди, не забувайте підтримувати україномовний YouTube, підписуйтеся, будь ласка, ставте нагадування, дзвіночок і до наступних зустрічей. Зовсім скоро вийде нова програма і нарешті відео про мій досвід голоду.